Всім вітання, хто заглянув на мою сторінку до мого каналу. І сьогодні я вам хочу поділитися з вами своїми осінніми ароматами, які я вже почала носити, які буду продовжувати носити. В нас осінь в цьому році поки що тепла, весь вересень дуже теплий, але зранку трохи прохолодно, десять-тринадцять градусів, потім це двадцять-двадцять п'ять. Вже не так душно, не так жарко, з тебе не тече і хочеться е, свої літні парфуми вже замінити на більш е, теплі, більш такі зігріваючі, але не дуже душні. Тому перший аромат, моя улюблена, мої улюблені альдегіди, це Tom Ford Metalique. Дуже класний альдегідний аромат з ваніллю. Такий альдегіди не старі, не бабушкінські, а дуже-дуже е, такі современні, так, як це сказати по-українськи, современні такі альдегіди, класні, таке морозиво з металічною ноткою, солодкий, але не, не приторний аромат, ця солодкавість розбавлюється цими альдегідами, і він звучить дуже класно. Цей аромат компліментарний, не дуже шлейфовий, але якщо хтось стоїть з вами поряд, він буде відчувати цей аромат від вас. Його хочеться носити мені якраз в таку пору року, от на теплий вересень, от коли вже не жарко, але ще й не холодно, а така тепла осінь, таке бабине літо. Дуже рекомендую спробувати цей аромат восени. Так, другий аромат це від Сержа Лютанса «Ванільний ліс». В мене в остаточку з рідним флаконом ще в старій версії. Мені дуже подобається ця деревна ваніль, вона якраз, якраз на цю пору року, на теплий вересень, на сонячний вересень. Це також така дуже красива ваніль, але вже з деревними нотами, трохи з такими, як З таким навіть димком ця ванілька. Дуже класний аромат, але чомусь на мені, але <laughs> може і не тільки на мені, цей аромат не, не стійкий. Ну, часа три звучить і близько, близько до шкіри. Дуже шкода, бо хочеться, аби цей аромат ще відчували від тебе інші, а не тільки ти насолоджувалась цим ароматом. Дуже класний аромат, ванільний ліс від Сержа Лютанса. Я доб'ю цей остаточок і буду шукати йому е, гідну заміну. Можливо, хтось мені підкаже, е, до чого можна придивитися в цьому направленні. І третій аромат – це моя любов від Lalique Encre Noire, чорнильниця, по-іншому на нього кажуть. Це чоловічий парфум, але багато жінок полюбляє його і з задоволенням носить. До цих жінок відношусь і я. Я цей флакон купляла чоловікові, але і сама його з задоволенням ношу. Він такий також тільки на осінь, як на мене. Такий осінній для мене аромат, вологий, вологого лісу після дощу, запах цих е, вже опавших листків, які лежать в цьому лісу. Таке трошки земельки відчувається, ветивер, такий нетривіальний, не, не схожий на мій ніс ні на що. Дуже бюджетний парфюм, але з дуже дорогим звучанням. Я рекомендую прислухатись до цього аромату. Такий же він класний. І е, багато хто зрівнює його з Terra Hermès, але ну, на мій ніс вони зовсім різні. Я не розділяю цієї думки. Е, мені більш даже до вподоби Lalique чорнильниця. От і всі мої осінні аромати. Ви діліться в коментарях ваші улюблені аромати на осінь, на теплу осінь. Що порекомендуєте, з чим познайомитись. Я бажаю всім мирного неба і до зустрічі!